In progress.
Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас свято. Наша країна відзначає День Державного прапора. Пропоную вам разом зі мною переглянути цікаве заняття. У кожної людини є місце, де вона народилася, де минуло її дитинство. Це її маленька батьківщина. Якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, то вийде наша велика держава Україна. Це наша велика батьківщина. Зацвітає калина, зеленіє лішина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тато одна. двадцять третього серпня наша країна відзначає День Державного прапора. Кожна країна має державні символи, за якими впізнають її у всьому світі. Це державний прапор, державний герб та гімн. Є такі державні символи і в Україні. Ось вони перед вами. Це золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб має давню історію. Тризуб був державним знаком ще в князів Київської Русі. Він був символом єднання та могутності. У тризубі відображено триєдне життя. Це батько, мати, дитя, які символізують собою силу, мудрість та любов. Подивившись уважно на тризуб, можна прочитати слово «воля». Також до державних символів відноситься державний прапор України. Якої форми наш прапор? Так, чотирикутної. Які кольори є на прапорі? Жовтий та блакитний. Діти, а скажіть мені, будь ласка, що вам нагадує жовтий колір? Жовтий колір – це колір пшеничного поля, зерна, колір хліба, що дарує всім життя. Жовтий колір – це ще колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили би ні люди, ні рослини.
А що вам нагадує синій колір? Синій колір – це колір ясного, чистого, мирного неба. А ще це колір цариці води, без якої теж не визрів би хліб, не було би життя. Отже, діти, на нашому прапорі поєднані дуже гарні кольори. Синій – колір неба, колір миру і жовтий – колір сонця і колір хліба. Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати, боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили, слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, діти, знають діти.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився. Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі, держава наша вільна Україна. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
А на сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення!